Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня для всіх знаків Зодіаку на 22 жовтня 2025 року. Що готує нам цей день? Які енергії? Овен. Ви отримуєте підтримку або самі допоможете комусь. День взаємності. Усе, що віддаєте, повернеться сторицею. Гарний час для фінансових угод або вдячності. Щедрість сьогодні відкриє для вас нові двері. Телець. Перед вами відкриються нові горизонти. Ви готові діяти, але поки спостерігаєте за результатами своїх минулих рішень. Вірте у свої сили, успіх обов'язково буде на підході. Плануйте з натхненням і впевненістю сьогодні. Близнюки. О, для вас енергія ніжності, творчості і відкритості. Хтось може зробити вам приємний комплімент або запрошення. День сприяє романтиці та новим ідеям. Будьте сьогодні як дитина, щирі і з відкритим серцем. Раки. День шансів і стабільності для вас. Може з'явитись фінансова можливість або подарунок від долі. Не бійтеся прийняти новий початок. Це насіння успіху, яке варто посадити вже сьогодні. Лев. Доведеться лавірувати між справами, але ви з усім впораєтесь. Не сумнівайтесь. Ваша енергія сьогодні гнучкіша і живіша. Не беріть на себе забагато. Знайдіть баланс, і день принесе гарний результат. Діва. У вас початок нового етапу. Головне, не бійтеся, ризикуйте чи спробуйте щось інше. Світ сьогодні відкритий перед вами, тож ідіть з легкістю. Все, що почнете сьогодні, може стати пригодою, що змінить ваше життя. Терези. Ясність, рішення, прозріння – ось ваші теми дня на сьогодні. Ви побачите істину і зможете сьогодні відрізати все зайве. Дійте чітко та з впевненістю. Цей день може стати початком нової сторінки. Скорпіон. Час зупинитися і подивитись на все під іншим кутом. Можливо, потрібно щось відпустити або пожертвувати заради чогось більшого. Не чиніть опір. Пауза сьогодні допоможе вам переосмислити події. Справжній рух для вас почнеться після внутрішньої зупинки. Стрілець. День вибору серцем для вас. Може бути зустріч, важлива розмова або рішення щодо стосунків. Головне, не обманюйте себе в цей день. Все, що сьогодні оберете з любов'ю, принесе гармонію. Козоріг. Працьовитість і стабільність принесуть сьогодні свої плоди. Ви впевнено рухаєтесь до мети, навіть якщо це трошки повільно. День продуктивний для роботи і фінансів. Зосередьтесь, і результат не змусить себе чекати. Водолій. Перед вами два шляхи – минуле і майбутнє. Сьогодні настав час планувати стратегічно. Не бійтесь дивитись далеко вперед. Всі ваші рішення сьогодні формують успішне завтра. Риби.
Тривоги й сумніви можуть вибити вас з рівноваги. Не накручуйте себе, більшість страхів лише в вашій голові. Заспокойте свій розум, знайдіть внутрішню опору. Віра в себе – це найкращі ліки від нічних думок. Такий вийшов у нас розклад на 22 жовтня. Дякую, що ви приділили час цьому відео. Всім бажаю гарного дня!